Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужії, і претеся знову. Якби взять усю мізерію з собою і дами крадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.